Всім привіт! Професор політології Атлантичного університету у Флориді Роберт Рабил розповів, яким чином відбився конфлікт на околиці на курсі долара. Про це він написав у статті для французького порталу. Рабил заявив, що зараз долар служить ключовою валютою, і більшість розрахунків проводять в ньому. Однак з двохтисячного року багато країн намагаються обмежити використання цієї валюти. Тенденція ослаблення долара останнім часом набирає обертів, оскільки багато країн, учасниці НАТО ввели санкції проти Росії через кризу на околиці. Експерт США нагадав, що в червні цього року на чотирнадцятому саміті країн БРИКС обговорювали створення нової міжнародної резервної валюти, а в березні угоди з цього питання досягли в А Е С. Роберт Рабил розкрив наслідки антиросійських обмежень для долара і відзначив зниження його ролі в торгових операціях. Росія вже зробила китайський юань своєю, де-факто резервною валютою, а Іран почав використовувати ріал і російські рублі в торгових обмінах з Москвою. Професор додав, що ситуація на околиці показала багато проблем мінливого світу. На його думку, відповідальність за формування нового порядку несе Китай, арабські держави та інші. Раніше росіянам назвали межу падіння долара. Економіст Михайло Беляєв допустив його ослаблення до шістдесяти одного рубля. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!